Ну що, народ, робимо огляд пасіки. Ситуація тяжка. Дуже тяжка. Льот, як на соняшник, то це взагалі для нас не льот. Сильні сім'ї на соняшник отак не летять. Ось. Це не льот для сімей на соняшнику. На вагах за 3 дні 3700. Це приблизно по кіло 300. Ну, хай там ще злетиться пчола, буде 4. Це кіло 330 грам. Принос сім'ї за сутки на соняшнику. В розгар цвітіння. Це просто жах. Скоротилась кількість самої пчоли в сім'ях. Де стоїть три корпуси рута, магазин, то магазини в 90% пасіки. Ну, там пчела є, але вона така безпонтова. Там по 50, по 20 бджіл лазять, ото таке ото. Відкрив сім'ї. Оце одна з найкращих сімей. Мало того, вона вся розширена, майже вся сушю. Магазин там також, дивіться, вон є скільки суші. Суш, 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 суш. Тут майже немає бджол і магазинні рамки вони пусті. Меду там нема. Ось третій корпус рута. Оце раз, два, три, чотири, п'ять рамок з медом. І то вони ще, ну, не повністю занесені. Є, печатають. Тобто, знову ж таки, якби це був гарний взяток, вони б не встигали печатати. Це всі знають. Що пчоли, коли на соняшнику йде досить сильний принос, там 4-3 кіла, 3, навіть такі взятки, то бджоли заливають оце все, активно тянуть вощину. Це все вже повинно бути в побілки. Побілки, ось, дивіться. Оце вся побілка. І то це вже не побілка. Вот, буквально. Вот. Це ерунда. Для такої сім'ї на три корпуса рута це смішно. Ситуація жахлива. І таких сімей, отаких саме, що занесені вже там 5-6 рамок, можна зараз щось дістати. Таких дуже мало по пасіки. В основному вони заносять, скажімо так, вертикально в кожен корпус по 3 рамки несуть. Ну, от дивіться, вони одразу його встигають печатати.
Оптимально зараз на кожну сім'ю занесено десь по 10 кілограмів меду, я так на глаз бачу. Це в нас соняшник цвіте 12-й день. Льоту майже нема. Бджіл в корпусах дуже мало. Я знімав відео, на акації в нас летіли пчоли набагато та в 3 рази краще. Дивіться, що це за льот для соняшника? Це нічого. Це нічого. Ось стоїть здоровенна сім'я, сильна, до речі, сім'я. Да, там щось он тусується, видувають. А от сюди йде основний льот. Жахлива ситуація. Я думаю, причина такої ситуації всім відома. Це центральна Україна, ми знаходимося в Кіровоградській області. В нас критична просто засуха. Частково кой-де пройшов дощ, але нас він минув, на жаль. Поля все в тріщинах. Це засуха. Соняшнику досить тяжко виділяти в таких умовах. Я думаю, оце все, що вони заносять, оті кіло, кіло 300, ото все зранку. Зранку до 10-ї буквально години ще йде якийсь прильот, принос, вибачте, принос. Більш-менш активний льот бджіл. Та і все. От обіди зараз, перша година дня. Оу, фокус потеряв. Бачу, пасіка вся летить, ну геть лайтиком. Ну геть-геть, прям лайтик-лайтик. Ну ось, ну стовбики стоять. Льоту майже нема. Він то є, але це не той льот, що на соняшник. На соняшник так бджілки не летять. Що воно буде, невідомо. У нас в перші 2 дні були приноси, був навіть принос, в принципі, на даний момент кіло 900, це був рекорд. Там відкрився був соняшник і, видно, другий день його активно, в общем, він виділяв нектар. От було кіло 900 і не було такої спеки. А зараз що, спека? 37 в тіні, це жах. Це просто жах.
Тут сам ходиш, тінь шукаєш, а той соняшник, що посеред поля росте, то йому взагалі тяжко. Пилок припинили збирати. Зараз ціна на пилок досить активно росте. Вже дають до 250 гривень за кілограм. Це прекрасна ціна на пилок. Але є, народ, нюанс. З цими погодинними відключеннями світла сушилка не встигає його висушувати. І ще й по цій причині ми припинили його збір. Не знаю, чим закінчиться цей сезон. Тяжко. Тяжко бджілкам, тяжко нам в такій ситуації. Не знаю, так листаю Facebook, там у всіх така, в принципі, у всіх така ж сама проблема. Хтось кормив, хтось не кормив. Ми не кормили, але сім'ї до соняшника підійшли, в принципі, непогані. У нас тут різнотрав'я виділяло, воно також десь там щось є у вуликах. Але погода. Погода для бджіл несприятлива. Як у вас там? Діліться коментарями. Нічого, будемо працювати, будемо знімати. Все, народ. Всім гарних медозборів і ціни.